Усім привіт, шановні друзі. Ну що, шановні друзі, як і обіцяв, як і обіцяв, сьогодні ми з вами поговоримо про всі матчі, які відбулися з неділі, так? Так. Ну що ж, друзі. Грузія перемогла Кіпр чотири нуль. Доволі впевнена перемога. Голи Кіташвілі, Кварацхелія, Мангелія, Томатуаедзе поставили крапку. Грузини перемагають. Але далі паралельно відбувається матч між норвежцями та іспанцями. Іспанці перемагають один нуль, дуже важлива перемога іспанців. Переможний м'яч забиває Гаві. Таким чином констатує той факт, що і Іспанія, і Шотландія, вони вже там. Так, і Іспанія, і Шотландія на чемпіонаті Європи двадцять чотири. Усіх уболівальників цих країн вітаю. Вітаю, вітаю і ще раз вітаю. Група Є. Важлива перемога чехів один нуль. Томас Соучек з пенальті. Дуже великі проблеми Фарерські острови дали, дали чехам. Але чехи зробили свою справу. А ось поляки ні. Поляки не зробили. Ніколаєвський на двадцять шостій хвилині Молдова рахунок відкриває. Свірдеський рахунок зрівнює. Поляки тотально домінували. Польща була, мабуть, краще. Таким чином Польща на третій позиції, плюс у Молдови гра в запасі. Без того, без того, у Польщі шанси є. Тому що у них буде домашній матч з чехами. Що поляки обіграють чехів. Суто теоретично ми це пропускаємо. Чехи там ще втратять, можливо, очки. Чехи. Якщо чехи вони втратять очки, тоді Польща може вийти далі. Хоча Чехія — це неймовірна країна, і взагалі я дуже сильно люблю Чехію, желаю усьому чеському народу всього самого найкращого. Далі Швейцарія, Білорусь три три, Білорусь браво, вони показали бій і могли навіть виграти швейцарців, але все-таки Швейцарія забила. Мануель Аканджі та, та Амдуні забили. Чому швейцарці перемагають? Не перемагають, грають нічию з білорусами. Браво, Білоруся, браво. Далі йдемо до групи І. Румунія громить Андору чотири нуль, Станчі, Хаджі, Марін та Команд. Забивала тут все по ділу. Румунія зараз на першій позиції. У швейцарців є гра в запасі. Теоретичні шанси є у Ізраїля, тому що не гра в запасі. Тому шанси є.
Подивимось, як там воно все буде. Далі. Ну, а Ізраїль, до речі, буде грати. Так, грати. Група D, Туреччина громить Литву. Латвію чотири нуль, забиває Юніс Акгюн, Джейк Тосун, Керем Антюглю. Антюркоглу забивали. Впевнена перемога Туреччини. Туреччина перемагає, як і Уельс. Уельс вже не там. І ще не там. Але вони роблять велику заявку, бо вони обходять свого конкурента. Хорватія домінувала. Хорватія домінувала. Але по контролю, по моментам ні. Вельс другий, Хорватія третя. Туреччина вже там, на чемпіонаті Європи. Усю Турцію вітаю з цим досягненням. Переходимо до понеділка. Австрія виграє Азербайджан. Забіцер забиває переможний м'яч, значить, що азербайджанці більше контролювали м'яч. Австрійці все-таки там. Все-таки там. Як і бельгійці. Ой, там щось неймовірне произошло там. Навіть про це казати не хочу. Матч там навіть не дограли. Ось перший тайм вони тільки зіграли і все на нічю команди погодилися. Я навіть не буду казати. То подивіться, казати не хочу. Бельгія, Австрія вже там. На євро вони. Тому якось так. Група Б. Голландці вирвали перемогу над греками. Греки молодці. Гол Вірджила Ван Дейка допомагає їм все-таки вийти на другу позицію. Ну а Франція вже там. Франція на Євро дві тисячі двадцять чотири. Франція, вона вже там. Ірландія громить Гібралтар, все по ділу, тотальна перевага, але, на жаль, це вже ірландцям не допоможе. Вони вже точно не вийдуть ніколи. Нікуди. Група G, ісландці громлять Ліхтенштейн чотири нуль. Молодці, але і Португалія тут громить Жо Кансело, Жоао Фелікс, Кріштіану Роналду і Бруно Фернандеш. Забивали тут все абсолютно по ділу. Тотальна домінація Португалія. Ну і Словаччина виграє Люксембург. Дуже, чи Люксембург, на мою думку, був краще, але Словаччина виграє, у Люксембурга вже жодних шансів, на превеликий жаль, немає.
Хоча, хоча, математичні шанси у них існують. Для цього Люксембург має виграти два матчі проти Боснії Герцеговини та Ліхтенштейна, що, в принципі, можливо. Та тут і у ісландців математичні шанси. Ну, ісландці точно вже навряд чи. Хоча в них різниця забитих та пропущених навіть плюс п'ять, що доволі непогано. У Люксембурга взагалі мінус десять. Португалія рекордна кількість плюс тридцять. Ні, ну португальці мене просто шокують. Вони будуть заходити на це євро як явні фаворити. Ну і вчорашні поєдинки, останні. Казахстан, браво. Ми це розбирали на відео. Ну, молодці, просто умнички. Дуже важлива перемога на характері, молодці. Далі. Данці з горем пополам виграли Сан-Маріно. Доволі, до речі, сенсаційно. Ви скажете, Сан-Маріно забив перший м'яч, там просто якісь неймовірні були емоції. Ну, Сан-Маріно мені сподобався. Про що я казав. Легкого прохідного матчу не буває. Запам'ятайте це. Словенці здобувають одну з важливих перемог у своєму житті. Вони перемагають Північну Ірландію. Ну, таким чином, ось така група: словенці перші, данці другий, Казахстан третій. На відео ми це розбирали. Група С, англійці розгромили італійців. Ну, не розгромили, але перемогли. Вони більше контролювали м'яч. Вони більше атакували, але ударів було більше у італійців. Дякую, Гаррі Ой, Кейту. Українці. Українці перемогли, українці перемогли мальтійців. Мальтійці обіграли три один. Понг, Камонзе, Довбик, Мудрик забивали. Англійці вже там. Вони там. Вони на Євро двадцять чотири. А ось хто буде... Українці чи італійська супернація? Пишіть у коментарях. Ідемо далі. Група Д, Сербія, Чорногорія три один, Олександр Мітрович, Тадіч, Йоветич забивали в цьому поєдинку. Тут, ем, на мою думку, все по ділу. Венгри втрачають очки. Доволі сенсаційно венгри втратили. Взагалі венгри горіли нуль два, але змогли витягти цей м'яч. Нічого. Собослай та Варга забивав.
І за це Венгрія може поплатитися. А, так, вони можуть поплатитися. Я думаю, вони, звичайно, що вийдуть на Євро, але не з першого, скоріш за все, місця. А, хоча ні, з першого, у них там ще гра в запасі. Ну що ж, друзі, констатуємо факт. Іспанія та Шотландія. Вітаємо, вони на Євро. Вітаємо. Франція. Я тебе вітаю. Хто буде другий, Голландія чи Греція? Подивимося далі. Але на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це буде Голландія. Далі, група С. Англія. Я вітаю тебе, Англія. Англія вже там, на Євро. Хто буде другий? Україна, Італія чи Північна Македонія? Подивимося, що буде далі. Група Д. Туреччина. Я тебе вітаю. Вона на Євро дві тисячі двадцять чотири. І вітаю, вітаю всю Турцію. Хто буде другий? Вельс чи Хорватія? Можливо, навіть Вірменія. Подивимося, що буде далі. Група Е. Одна з найінтригуючих груп. І Албанія, і Чехія, і Польща, і Молдова мають усі ці чотири нації однакові, на мою думку, шанси на вихід на Євро двадцять чотири. Група F. Бельгія та Австрія. Я тебе вітаю. Вони на Євро дві тисячі двадцять чотири. Група G. Венгрія та Сербія будуть битися за першу, другу позицію відповідно. Я думаю, що поки що вітати нікого не буду, бо Чорногорія може вимкнутися по повній програмі, Англія заграв в запасі. Тому поки що я мовчу. Група Н. Словаччина, Данія, Казахстан. Хто з команд буде? Подивимося далі. Буду молитися, що Данія та Казахстан. Якщо чесно, буду на це молитися. Група І. Румунія, Швейцарія, Ізраїль. Хтось з цих трьох команд буде поза межами Євро. Але хто? Подивимося далі. Група G. Португалія вже там. З тотальною перевагою плюс тридцять. Вітаємо тебе, Португалія. А ось хто буде другий? Словаччина чи Люксембург? Можливо, навіть Ісландія. Подивимося далі. Ой, мої шановні. Мої шановні друзі. Таке відео.
Мене вийшло. Кому воно сподобалось, поставте лайк. Пишіть будь-який приємний коментар. Я буду це відео завершувати. Дуже цікава розв'язка нас очікує. Ну що буде далі? Подивимось. Ну і завершую. Пока.